Привіт, друзі! Представляємо складний ніж з рогаткою Nextool. Ваш надійний компаньйон у всіх пригодах та завданнях. Незалежно від того, що це – похід, риболовля або повсякденні потреби, цей компактний мультитул завжди буде під рукою. Його практичність та надійність роблять його ідеальним для носіння у кишені або у рюкзаку в будь-який час. Виготовлений з міцних матеріалів, він поєднує в собі функціональність складного ножа та рогатки. Цей інструмент готовий виконувати різноманітні завдання від риболовлі до кемпінгу. Комплектація включає гумку для рогатки та набір кульок для стрільби, що робить його готовим до використання відразу після придбання. Зручний та ергономічний дизайн рукоятки забезпечує комфортне та ефективне використання. Незамінний помічник у будь-яких ситуаціях. Складний ніж з рогаткою від Nextool. Дякую за перегляд.